Таємниця найбільшої книгозбірні. Кожен хоче жити в цивілізованій країні. З чого ж починалося зміцнення і роздумання кожної країни? Повернемося до історії. Кожна країна дбала про свою освіту. Наша давня батьківщина Русь теж не була винятком. В ній було багато бібліотек або книгозбірень. Але бібліотеки було не тільки в воєвод, купців і князів. Вони були ще й при монастирях і школах. Там навчалися грамоти бідні люди. Найбільший прорив в освіті був при правлінні Ярослава Мудрого. Люди влучно його назвали, бо при його правлінні було побудована більша частина шкіл, бібліотек і монастирів, серед яких є Софія Київська, найбільша книгозбірня. Ярослав Мудрий вважав, що книжна мудрість – це найбільший скарб, а книга – найкращий подарунок. Він читав книги і вдень, і вночі. Книги коштували дуже дорого. За одну книгу можна було купити село з його жителями, майном і землею. Книги були в виді літописів, церковних розповідей і перекладів з іноземних мов. Що можна було казати про обложку? Обложка могла бути з кожи, оздоблена діамантами, та на сторінках були красиві візерунки. Це все робилося місяцями. Пожежі, війни – все це зруйнувало багато кількість стародавньої культури. Вчені не залишають спробів, щоб знайти стародавню культуру. Ми можемо тільки сподіватися, що в них це вдасться.